Ах, який сьогодні гарний ранок. Вдіну я капчики.
Ой, не хочу я вставати. Ти вже обруч вдіваєш, молодець, вже встала. Ой, де мої капчики. Аліса, що? Вставай, не хочу. Вставай. Я вже, дивися, вділа обруч, дивись, яка я красуня. Та, вставай, а я йду свою бутилочку візьму, щось в мене в горлі пересохло. Ви знаєте, що у нашої Софії сьогодні день народження? А ми забули їй подарунки купити. Ого! Добре, давайте зараз ми її привітаємо, а ввечері купимо їй подарунок і подаруємо. Добре, добре, супер! Малишня, вставайте в садок. Збирайтеся, в нас сьогодні ще день народження. Купа справ. Давайте, давайте, давайте.
Вітаємо тебе з днем народженням, Софія.
Вітаємо! Ми тобі зараз даруємо квіточки, а потім ввечері подарунок. Ой, дякую, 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 дякую. Дівчата, за привітання. Вечором запрошую вас на вечірку. А тепер гарно давайте поснідаємо, підемо в садочок і в школу, а вечором вечірка. Пригощайтесь, я вам тут всякого смачненького наготувала. Ось я тут сяду зі всіма. Присідайте, присідайте всі. Ой, як смачно, як смачно. Передайте мені, будь ласка, бананчик. Дайте, дякую. Смачний бананчик. Ням-ням-ням, як я люблю бананчик. Дівчата, ви що дивитесь телевізор? Ви чого не йдете? Ми вже запізнимося в школу. Дівчата. Ой, добре, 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 все. Ну все, я вас чекаю. Я йду ще в гардеробну. Скоріше йдемо. Знаєш що? А де моя корона? <laughs> Я загубила свою корону. Я знаю, де твоя корона. Вона в гардеробній. Пішли пошукаємо. Ага, добре, давай, давай, давай. Ой, де моя корона? Де, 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 де? Де? Я ж тобі казала, подивись тут, де гардероб. Ага, в гардероб. О, є моя корона. Марусічка, ну ти дуже гарна в цій короні. Ой, а ти також дуже класна в цих окулярах. Та, правда, мені стильно. І зразу й видно гарно, то мені для школи треба. Дівчата, дівчата, ви йдете вже? Пішли. Пішли. Малюки, ви йдете? Та, ідем, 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 ідем.
Ой, яка гірка в нас нова з'явилася. Вау, гірка! Клас! Ого, я ж впав з радості! Я хочу кататися на ній. Вау, гірка, клас! Де покатаємося? Та, покатаємося. Буду зараз їжджати. Клас, клас, клас. Не хочу йти в садок. Буду зараз кататися на гірці цілий день. Ай, клас, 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 клас. Супер! Як мені сподобалось! Ура! Я хочу, я хочу, я хочу. Вау! Теся, я хочу, я хочу з'їжджати. Ні, я хочу з'їжджати. Вау, клас! Дівчата, треба йти в садочок. Ні, ми не хочемо, ми не хочемо, ми хочемо всі кататися. Дівчата, вечором вечірка. Не йдете в садочок, нема ніякої вечірки. А ні, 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 ми хочемо вечірку, хочемо, хочемо. То всі збирайтеся в садок. Добре, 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 ми вже йдемо, ми вже йдемо. Але по одному разу з'їдемо, добре? Вау! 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 Уї! Уї! Ха-ха-ха! О, як цікаво! Слухай, ну ти що?
А мені можна?
А я дитинство згадала. Та вже давай, катайся. Ой, пішли ще в цей магазин, може тут знайдемо подарунок для нашої Соні. Так, що тут є цікаве? Ой, які стильні класні окуляри. Ох, яка палочка. Вау! Гітара. Може б ми їй гітару подарували? Вау, яка палочка класна. Слухай, може б я собі палочку купила? Ой, яка крута палочка. Супер, я собі її куплю, буду модна королева. Слухай, ми прийшли вибирати для Софії подарунок, а не ти собі сама. Ну, добре, бери свою палочку, дуже гарну до твоєї корони. Я думаю, що було би добре взяти їй гітару. Вона любить грати на гітарі. Купити вас гітару, а і ще палочку. Так, дякуємо. Мама, альо, ми купили подарунки. Купили гітару для Софії. А, мама, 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 а я купила собі круту таку палочку.
Побачиш, я буду така сама-сама класна принцеса. Мам, дивись, які ми класні подарунки купили. Значить, дивися, я купила, вибрала від нас всіх таку гарну гітару. А я, дивись, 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 яку я класну палочку. Я буду сама-сама класна принцеса. Вау, молодці, дівчатка, молодці. А я замовила нашій Софії гарну качельку, і вона зможе кататися, і думаю, що і ви всі у нас в хаті. Вау, клас! Мам, молодець! Ти така в нас молодець! Дай ми тебе поцілуємо. Так, прикріплюю останній трос. Все. Дивись, дивись, не впади звідти ти. Піу! Випробовуємо. Клас! Яку круту нам качельку мама замовила. Будемо кататися вдома. Юху! Класний подарунок. Софія, ми тебе вітаємо з днем народження, даруємо тобі цю прекрасну гітару. Ми знаємо, що ти любиш музику, будеш на ній нам гарно грати. Ой, дякую, дівчата, дякую всім вам. Запрошую вас на дискотеку, на чудову мою вечірку. Пригощайтесь, я вам тут цікавого всякого наготувала. Яка класна вечірка! Супер! Клас! Мені дуже подобається! Танцюйте разом з нами! Па-па!